Сьогодні я буду садити цибулинні квіти. Погнали разом! Для посадки мені знадобиться якісні цибулини квітів, корзинки, дьоготь березовий, фунгіцид, у мене це препарат Максим, і тирса.
Для того, щоб тюльпани легко вкорінилися, потрібно обчистити верхні лусочки, тільки обережно, щоб не пошкодити донце, бо тут будуть майбутні корінчики. І такі маніпуляції проводяться тільки з тюльпанами, з іншими цибулинними квітами цього робити категорично не можна.
Перед посадкою всі цибулини я обробляю в розчині фунгіциду. Для цього я беру препарат Максим, розводжу три мілілітри в одному літрі води, заливаю цибулинки і залишаю на тридцять хвилин. Тепер готуємо відлякувач для мишей. Для цього беремо тирсу. Якщо немає, купуєте ось такий наповнювач для котів, розмочуєте у воді і отримуєте ось таку прекрасну тирсу. Зволожуємо водичкою, додаємо сюди березовий дьоготь, невелику кількість, головне, щоб потім тирса мала різкий запах. І перемішуємо. Я вже підготувала посадкову яму і зараз буду переходити до посадки. На яку глибину садити, дивіться далі. В цій клумбі я буду вирощувати тюльпани і гіацинти. Гіацинти буду садити трошки глибше, тому зробила ямки більш заглибленими. Дно посадкової ями я присипаю тирсою.
Тепер перемішую із землею. Легко.
Далі я роблю подушку із піска. Вона буде виконувати роль дренажу. Декілька сантиметрів піску насипаю в лунки, і саме в цей час можна внести пролонговане добриво. Злегка присипаю і перемішую. Тепер виставляю корзинки і на дно кожної насипаю ще декілька сантиметрів піску. Гіацинти і тюльпани я викопую щороку, тому садити буду щільненько, обережно не пошкодивши молоденькі корінчики, які тільки прокльовуються. Злегка прижимаю і висаджую. Тепер залишається присипати землею. До верхнього шару землі я додам ще трохи тирси. І засипаю до верху.
Нарешті я досадила тюльпани і гіацинти. Попереду ще крокуси, нарциси, тому якщо вам це цікаво, підписуйтесь і чекайте на нове відео. А я хочу відповісти на останнє запитання, коли ж садити цибулинні квіти? Варто звернути увагу на середньодобову температуру. Коли вона буде близько десяти градусів, а до стабільних морозів залишиться один місяць, саме час садити.